Всім хай, друзі, ви на каналі Neyzer. Сьогодні і нарешті я дочекався. Пуш тридцять тисяч кубків. Мені не хватає сорок вісім кубків. О, ну це, ну, Назар, ти правильно написав. Я не буду брати ніякі там сімнадцять кубків, хоч нормальні кубки. Щоб, ну, хоч два-тридцять тисяч апнути, ну, нормально. Нормально, я пропоную взяти кого. Оце давай візьмемо. Та ні, ну типа пацан. Будь ласка, та візьми когось нормально. Візьми Ріко. Візьми Ріко, я не хочу в якихось малих кубках там грати і апати тридцять тисяч. Я хочу на яких великий апнути кубки. Погнали. О, не забудьте підписатися. Справжні, справжні слова. Підпишіться на мій канал. Окей, я думаю, ну сорок вісім кубків набагато. Я нарешті тридцять тисяч апну. Дуже-дуже радий. Вона сьогодні цьому Назару апнула багато на тисячу, тисячу кубків. Ось він такий чемний, слухає мене. Що я його прошу. А тут має бути сучки. Блін, давай, давай. Я тупо дуже радий, якщо я апну ці тридцять тисяч кубків. Дуже-дуже. Йома! Егра, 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 привіт. Ми до тебе в гості завітали. Ой, та-та-та-та, давай. Бувай. Мортіс. Тупо Назик дупа. Єма мені дупа, Назик, ти я помер, я помер, геній, геній. Живи, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, ні, ні, ні. Живи, живи. Будь ласка, будь ласка, живи. Фу. Двокліто зараз зайде Едгар, Мортіс і Назик Ханда. Жопа ніж. Ну, якщо плоті, мені може хватить на апну я її на скільки? Е, перл апну на самі жопа. Окей, мені дупа. Я планую її апнути, може її навіть хватить на вісімсот кубків. Скільки зараз двадцять шість кубків, якщо тут. Ні, не хватить, але може ще одну катку зіграємо. Навіть Назику апнемо сімсот кубків на рикошеті. Ну окей, let's go. Оцю карта прикольна, ми цій карті дуже добре знаємо все. У цій карті сьогодні так багато грав тупо і багато що знаю. Де що є. Леончик. Опа. Ай-яй. Ну нащо тут давати, боже, тупо кожному відео буду відео звертати до Суперсел. Ну нащо ви даєте тих тупоголових базів? Добре. Блін, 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 нас скажи. Добре, додали на місяць. От добре, на місяць, окей, без Б. Але нафіг додавати на два місяці.
Тупо без смислі. Де смисл в тому? Ні, типу, то, в чому смисл? Та, типу, ігроки получать або його на тисячу кубків получать, типу, великі ящики. Та, прикольно. Але тупо інші ігроки апнуть, наприклад, своїх бойців. Самого там, не знаю, Рикошета, була. Потім вони їх апнуть, на яких базів. Потім бази зникнуть, типу, і кубки від, від, е, мінус тисяча кубків відміняють, типу, мінус будуть кубки. І це не дуже круто, по-моєму. Коли ти хочеш апнути на кого тисячу кубків, і просто ті кубки тисячі зникають. Ай-ай, тікай, тікай, тікаємо. Ай, бувайте, хлопці. Хлопці, на вітоп. Хлопці, на вітоп. Боже, давайте, хлопці, по одному. Я винесу всіх. Ем, Let's go, let's go. Ага, м, я краще піду. Що? Давай, давай, пупсик. Який пупсик, усик. Давай, усик. І давай, ну, ну, ну. І тупо давай, бам-бам-бам. Окей, я забрав Леона. Майже забрав. Ну, майже не рахується, але в моєму випадку рахується. Друге місце знову. Ну, добре, то теж нормас. Є бой. Давай нажимаємо, круті тіпочка. Тупо знову TikTok якесь відео скинуло мені. Буває, буває. Дивимося цепочки. Ну, середні, не прям сині. Але нормальні. Окей. Знімаємо контент для вас. Контент для вас, для вас. Я знімаю для вас. Треба пісню. Я знаю, треба якусь пісню, пісню записати для вас. Ой, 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 ні, ні. Боже. Ну як один егро тупо зносить Перл і Ріко? То, блін, тебе шансів їх перемогти. Каже, всьому винний Назік. <laughs> Всьому винний Назік, завжди виніть тімейта, а не себе. Завжди так робіть. Нікого не виніть себе, ви не винні. Ви, а, ви не винні, ви молодці. А тімейт тільки з рак, як у мене. Рак. Сам взяв Ріко і сам на Ріко грає, як лох. Окей. Золото один на вульту.
Давай, давай, давай. Оп. І давай, погнали. Ой, що ти же? Обідився на мене, обідився, ну буває. Мам, це той войт, який має золото. Получив по сраці, втікає. Тупо це як ці емоції, як він трейдери. Як здається, ну, тупо, я їх б'ю, ну тупо бой йде на нас і тупо зливається. Я ось бачу, мав золото, я не думав, що ніби що такий безстрашний був би. Ух, окей. Сім банок. Друзі, знаєте, розумієш не той, хто безсмертний. Розумієш, той, той, хто в, в часний момент може втікти. Як я. Окей. Ага, боже, крінж. Ха-ха-ха. Боже. <laughs> Лол, крінж. Наваняв крінж. Ой, ой, ножик, давай, ножик. Ти косе. Боже, який він косе. Тупо, та яке це косе. Короче. Косий. Косий. Уф, все, давайте шака шака. Цікаво, що він відпише мені. Знаю, самому дуже цікаво. Сім хвилин йде відео. Ем, це обіду, ти що? Все, я, я просто обідився на нього. Більше з ним не буду грати. Це останнє відео, де він знімає, я вам даю слово. Слово дівчинки. Даю слово дівчинки. А то даю е, слово хлопця. А я мужик. Уф. Let's go. Вот наберіть хоч би там. Ну, я би хотів, хоч би набрало десять переглядів. І два лайка. Себе мрію. Наберіть хоч би так, і буде взагалі круто. Окей. Опа. Право. Дав. Та куди ми втікаємо? Ну, дивись. Ну, дивись, е, циклом. Циклом не можна бути. Якщо циклом буде, то дуже погано для мене буде. І для тебе, дивись. А зараз я наберу, у мене гаджет є. Ха, що дідомайк там стоїть. Ха-ха. А, Емс поламало йому. Я тебе прикинув, що... Е, там прикольно, як Емс не вбилась. Давай, давайте, пацани, зараз вам на- надам. Дам ліще, дам, дам, дам ліще. Получите зараз. Опа, давай, давай. Упс. Скільки в мене банок? Назік, Назік, давай, Назік, виручай мене. Забув, втікаємо, шика.
У нас не драконік сталік. Ту-ту-ту-ту-ту. Пісня сталіків. Боже, ну, ну як так можна? Ну боже. О боже, чись грати. Що там грати не вмієш, боже. Крінж. Заповільнюю. А це і вниз відходиш, і все. І бам! Як некоторі банки зробили на таке, ні? А давай, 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 до нас підійде тобі дупа. Оп, давай. Ой, є яке мама діло. А, а, я не мама діла, я хріну діла. Ой! Ти приколуйся, мене нокнуло, він кружиться. <laughs> Йому жопа. А ні, я думаю, я піде нього. За Шелі ми з вами, не будьте проти нас. Ну, я не хотів цього, Фенг. Бам! Який Фенг Едгар? Ну ладно, як ти йдеш на вірну смерть. Давай за Україну, підемо ми в путь. За Україну. То боже би ульту вже мав, я би виніс. От якщо в мене був гіпер, і ульта, я би їх виніс сто відсотків. Окей, п'ятнадцять кубків, якщо так. Ну, потім тут десь десять кубків залишається мені. Які десять кубків назад прикалуюся, десь теж двадцять. Окей. Let's go. Золото один на базі, капець типочок. Я ще пам'ятаю, коли дуже мало хто мав звання, там золото три. Я пам'ятаю, коли я апнув Едгара і такий вау, то ходив і там записав катки, і там, ну, один, там, один раз в п'ять-чотири катки може мені було попасти, типу, який має звання якесь. Ое, привіт, друзі. Все ще так. Ой! Ну, ну тут воно майже. Ви бачите, я майже забрав, ну там залишилось чуть-чуть. От чуть-чуть, так міні, чуть-чуть. Відео йде одинадцять хвилин, я планував відео зняти, скільки там. Ну, десять. Я думаю, там за десять хвилин зніму відео і все. Хрень тобі на десять хвилин, правильно? То біля Назика ходжу. Ні, якщо біля Назика буду ходити, на мене ніхто не буде блокувати. По-перше, мене, якщо на Назика стрибну, то всякий. Все ще е, все рахує як не ЕВМ. Будь розумніше, но не дуже. <laughs> Забери, забери, Едгар! Ну боже, тупо чуть-чуть ще. Що ще то як ЕВМ, будь умнее, но не дуже. двадцять хвилин. От тупо я думаю до пару хвилин. Ні, навіть стільки, ну тупо. Ай!
То кому ми нужні? Десь. Слушай, так, Е В М, будь умнее, но не дуже. Блін, там далі не знаю, десь якось так. Я вам казав, що буде гіпер. Я заберу бам. Та ну чого? Десь гаджет один гіпер і ульта, ну то капець. Давайте, друзі. А що виграю? Давай, давай, давай. Давай. Фух. Давай, Назик, давай, давай. Давай. Ми зможемо, ми зможемо. Е, ой. Давайте заходьте в мій клуб Україна. Є два е, вільних місць. Я вас чекаю дуже. Що що? У мене Егро на вісімсот п'ятдесят. У мене дев'ятсот. У мене Егро на вісімсот п'ятдесят був через трофейну лігу сімсот. Буває. А ні, краще пон не пишу. Погнали. Ну, буває. Я коли взагалі Brawl Stars не грав, і якщо б не було там не давали нові ранки, я б не грав Brawl Stars. І то коли грав ще просто і типу ці нові ранги не додали, я б тупо не грав. Я б тупо грав там, не знаю що. Паб, Стендоф. Ну, Стендоф ні, не дуже грає сам Стендоф. Кинув його. Російська гра. А Roblox, наприклад. Ай, він не приколіст? На нафіг. Ні, ні, будь ласка, ну подивіться на нас, які ми милі діти. От що ти від нас хочеш, Елька? Є. Ідіть в сраку. Ідіть тупо в сраку. Ідіть в сраку на гіляку. Тупо. Я думав, що все, давай, Назік. Ні, отой Мортіс. Тупо тих Мортісів я не ненавиджу. Нахрен тих Мортісів додавали. Добре, додали, окей. Але тупо сидить в кустах. Та да, я геній. Тупо сидить в кустах. Ти, е, е, ой, який Едгар, Мортіс. І сидить собі. І коли в мене мало хп, я такий: о, привіт. Я до тебе. Ай, та ну нафіг. Втікай, Назік. От ці криси срані теж десь Назік, тебе момент. Та втікни! Ну ультуй, втікай, ну туй. Ти лише довше думав куди. Я живе. Тупо везе нам. Будь ласка, Назік, я тобі куплю, не знаю, чіпси. Не знаю, що. Ну боже. А я влюбилась. Крокодила. Ні, ну не ультуй, ну не ультуй, тупо сядь і сиди там, благаю тебе. Не роби це, не роби, ну дивись, Назар. Назарчик, не роби це. Назарчик. О, а я зроблю це.
Назік, Назік, Назік! Назік! Це ти, ти ходиш? Добре. Від за твоє місце займемо, буде файно. Ньом-ньом. А, я зрозумів, краще піду звідси. Ну, Кетю, без шансів. Назік, не покаж, ну, Назік, давай, давай, тупо, тупо, давай, да. Боже. Я думаю, що заберемо. Окей, друзі, давайте. Ми зможемо, ми сильні. Друге місце нам підійде. Давайте, ми зможемо. Ап на вісімсот кубків на перл із тридцять тисяч, тридцять тисяч, друзі! Ви можете відео дивитися на якісь там п'ятсот, чотириста кубків, це, ну, вісімсот кубків, ну, сімсот, десь вісімсот, вісімсот кубків, це середні кубки. Скоро буде продано, як апаю брока на тисячу кубків. Я вам дав слово. Буде дуже багато відео цікавих. Я вас прошу, наберіть хоч би там на цьому відео хоч би десять переглядів або п'ятнадцять. Для мене це буде дуже приємно, бо хто набирає по відео по п'ять переглядів. От минуло там я набрало п'ять переглядів. І мені типа не сподобалось, бо я трохи стараюсь, прев'юшки роблю, знімаю відоси. Трачу час. А ні, там нікого немає, там хтось є. Тому я вас прошу, типу, хоч би наберіть хоч би десять-п'ятнадцять переглядів. Скиньте своїм друзям! Друзі! Мої файні друзі! Вони файні. Та ні! Будь ласка, ні. Живи, Назик, Назик, ну не пуш, Назик, втечи, ну тебе ульта є. Куди ти втікаєш? Фух! А я влюбилась. Давай втікаю, да я втечу, ну да я втечу, дура, дура, да я втечу. Та дура, не будь дура, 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 дура. Маленька дурочка, а, а маленька дура. Маленька ду... Давай, Назик, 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 просто давай, Назик. Тупо, нам треба, нам треба. Та втечи, все, і втечи. Та втечи, Геній, куди ти стрибаєш? А, вижив, вижив, Єма просто хорош. Туда їх, тихесенько поплачте. Хорош. Тупо туда. Вау! Дуже радий, зараз всю хату кричу. Ну окей, топ два. Єбой, друзі. Перший скріншот.
Скріншотик робимо. Тупо отак. Все, скріншотик є. Є! Є! Я вам пишемо дякую. Дякую. О, дякую, все, є. Е, СПС. Все, друзі, дуже радий. Фух, друзі, ну давайте. Легендарний стардроп. Я просто дуже надіюсь на якийсь гарний скінчик. Фух, давайте. Фух. Фу, будемо популярні тіктокери. Е, давайте пару лайків ще поставте, підпишіться на нас. Ну окей, я не буду, як вони відкривають. Давайте носом. І що нам файне, файне щось. Та ви при... Ні! Ви приколісти? Тупо! Нафіг мені ваші кредити срані! Ну нахрен мені ваші срані кредити! Тупо! Та йди в сраку! Суперсел, йди в сраку своїми кредитами! Всім бувайте, з вами був, як завжди, Neyzer. І посидь в сраку тих суперселів.